Поясніть, будь ласка, що означає, хто приймає малу дитину в моє ім'я, той мене приймає. Ну що тут не, не, не зрозуміло? Якщо ви приймаєте малу дитину е, в ім'я, е, ну, як Ісуса, то й приймає Його, ім'я Його. Якщо я нагодую дитину, бо я християнин, е, якщо я прийму когось, бо я християнин, мене так церква вчить, то от ваша нагорода. Це так, якби ви нагодували, напоїли, одягнули самого Ісуса Христа. А як ви приймаєте малу дитину не як дитину Божу, а то, що ви хочете того карапузика потискати, такий, він такий файний, така булочка, ну то ти собі пообнімав, та й все. Але коли ви приймаєте в ім'я Ісуса дитину, Він каже, не забороняйте дітям приходити до мене. І ти такий, Боже мій, дай я це чудо маленьке обніму. Бо Господь Бог любив їх. Я хочу, Господи Боже, так само приблизитися до Тебе через цю любов до цієї дитини. Воно таке чудесне. Ну тоді, тоді воно вам буде зараховано.